Я захворів на цей новий вірус ретроградний. Я його так називаю, і зараз я вам зроблю розпаковку на то, як це відчувається, а це не схоже ні на що, як воно переноситься. От і свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси, і для чого вони всі робляться. От і як ви собі можете зарадити, якщо знову почнеться ця історія, що всі вдома будуть сидіти з ізоляцією, справками, прививками. Як на цьому всьому, а це може бути дуже скоро, як на цьому всьому ще й можна буде заробити? Отже, друзі, цей вірус це просто жесть. І я не вже болів в Британії. Я буквально вихворів з тиждень назад, і я заболів знову. Тобто, я бачив, я зараз в Празі, да? я бачив, що люди тут хворі. Ну я спокійно контактував. Я думаю, ну я ж хворів, все в мене імунітет, Не спрацювали, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Я позавчора завалився в готель. Ліг взутий діти, накрився ковдрою і два дні лежав, я встать не міг. Я навіть в туалет не міг встати. щоб ви розуміли. Я не їв нічого, не пив, мені настільки було погано. Ну, я ледве-ледве змушував там себе в туалет один чи два рази встати ну, це просто щось нереальне. У мене є знайомі, мужики, от які здорові, які там закаляються, спортсмени. Так само лежать, рухатися не можуть. Просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. Дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, клас, я теж їх не робив, бо там не ясно, яка борда. Якщо ви люди, які не вірять в цей вірус, думають, що це розігнаний піар, якийсь неправда, цей вірус дійсно існує. Він дуже дійсно дає на здоров'я, на імунітет, Розумієте, коли у нас той, там вона стоїмо Здається, в 2019 році. Так, от якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають як життя до та після. А був штам вірусу. Він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого. Тобто, понігшає, апатія, отакі, от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось, тобто вони досі не відчувають радості від життя, як до тої хвороби раніше. Чому? І дуже багато людей вийшло через це вікно. Тобто настільки сильна депресія розвивалася, Ну, я думаю, ви розумієте, що це таке вікно вийшло. А це справді ці віруси вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що з таким вірусом вже воювати не треба. Вже просто країну можна тим вірусом захопити. Ніхто не встане, ніхто нічого. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, да, в якійсь паніці і так далі, щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. От. Ну і звісно, це нереальний заробіток просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть півнаселення, да, 8 мільярдів там людей, хоча б четверть населення у колоді. Ну, ви уявіть, які це гроші. Це просто нереально, де такий ринок знайти. Ну, ясно, що це для політики вигідно. простіше всім керувати нові порядки. Влаштовують, от тому я вас дуже прошу, бережіться, бережіться від він Дійсно існує. Але так як зараз у нас Трамп і він всякої історії, може бути все, що і в цьому році нам устроїть засади вдома. Всі будуть знову сидіти вдома, всі будуть ширятися знову і так далі. Дивіться, я вам дуже раджу вивчити взагалі різні ринки. Бо люди, які змогли, оце моя порада мені в 2019 назад. Серьо, купи акції онлайн сервісів, типу Netflix, Ютьюба, не знаю, доставку їжі, Bolt Food, той самий вкладись, чи крипту купи да, їхню якусь, чи купи на фондовому ринку якісь їх акції. А вони під час ковіду декотрі повиростали в 40 разів. Ну, уявляєте, що це? Тобто, ви поклали тисячу доларів, забрали 40 тисяч доларів. От і це абсолютно реально. Я вам дуже раджу вивчати якісь зараз такі ринки. От за в шапці профілю мене безкоштовний, без реклами, ми там нічого не продаємо. От телеграм-канал. Ми розка ще два роки назад. Ми розказували про те, що буде зараз. Ці блокування рахунків, ліміти, що таке дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідково контролює. От це вся історія, все це розказує за гривню, яка вже законно Якби готовий. Все там є. Тільки заходьте, читайте. От, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, тоді будете знати. Просто. А, будете знати як цим користуватися, ви собі спокійно за цей період зможете. Не сидіти вдома, да, думати, ти робота в мене закрилася, тепер ширяться треба, щоб десь мене пустили і так далі. Замість цього, вам, будь ласка, читайте, що з цим робити Це цей непростий час залишитись в плюсі. Коротше, вірус дуже важкий. Дуже важко переноситься і відчуваю, що я це буду вихаркувати ще десь місяця три. Не схоже, це на якийсь звичайний грип, дуже важко переноситься. Напишіть в коментах, як у вас проходило, чи у вас щось це було подібне, цей ретроградний вірус, я так завуальовано кажу. Як переносили і як лікувалися, бо щось ну, прям дуже важко йде. Все, посилання на телеграм-канал в шапці профілю. Пішов я лічитися. На зв'язку.